Президент Обама обговорюватиме питання підтримки України з ключовими європейськими союзниками США і не планує офіційної двосторонньої зустрічі з президентом Росії у межах саміту країн двадцятки у Туреччині. Про це заявили сьогодні представники Білого дому, оголошуючи про плани великого закордонного турне Барака Обами. Помічник президента Бен Роудс сказав, що президент Обама говоритиме про Україну з керівниками Великобританії, Німеччини, Франції і Італії.
This is an important opportunity for the president to meet with our, our close European allies to discuss the ongoing counter-ISIL campaign, uh, as well as the situation in Ukraine, where we've coordinated very closely with uh, Europe in our support for the Ukrainian government, uh, support for the Minsk process, uh, and of course, uh, uh, standing up to uh, efforts by Russia uh, that violate Ukraine's sovereignty and territorial integrity.
Це важлива нагода для президента зустрітися з нашими близькими європейськими союзниками для обговорення важливої кампанії проти ІДІЛ, а також ситуації в Україні, де ми тісно координуємо з Європою нашу підтримку українського уряду, підтримку Мінського процесу і, звичайно ж, протидію діям Росії, що порушують суверенітет і територіальну цілісність України.
Um, following the conclusion of that.
Сюзан Райс, радниця президента США з питань національної безпеки, сказала сьогодні ж у Вашингтоні, що ймовірність переговорів Барака Обами з президентом Путіним є. Окрім кулуарів саміту в Туреччині, два лідери можуть зустрітися на конференції ООН з питань клімату наприкінці листопада в Парижі. Утім, вона не вважає, що таким чином послаблюються умови ізоляції Росії. З іншими новинами сьогоднішнього